Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І ми продовжуємо грати в Starbound, проходити цю епічну гру. Біля мене кричить якесь чудовисько з рогами і, е, не знаю, пухирями на спині. А ми в підземеллі, тому що я вирішив, що я постійно чомусь починаю всі серії з корабля, і, напевно, треба внести в ці серії якесь різноманіття і врешті показати, як я ходжу по шахтах, хоча б частково, тобто, ну, я не буду це все записувати зараз. Але якби люди, які взагалі ніколи не грали в Starbound, а просто дивляться ці відео, щоб якби, ну, зрозуміти, що це за гра, то я от вирішив показати підземелля. Підземелля тут генерується дуже випадково, хаотично, е, за структурою схоже як в Терарії, але від Терарії відрізняється тим, що тут дуже багато різних біомів, дуже багато. Я не впевнений, що е, кількість підземних біомів і їхні е, види залежать від того, е, який біом є на планеті. Тобто, якщо, наприклад, зверху сніг чи джунглі, то внизу може бути абсолютно різні біоми, які з цим не пов'язані. Так, це, це, це чудо мене побачило. Отут, наприклад, ми вже знаходимося на доволі дуже низько, насправді, тому що оце зелене, це вже магма-рок, це вже якби, ну, це дуже-дуже твердий камінь, тому я не хочу його розкопувати. Я копаюсь в цьому синьому незрозумілому, у фіолетовому, верніше, фіолетовій незрозумілій субстанції, яка називається тар. А, це типу сажа чи е, смола, смола, тар це смола, по-моєму. Е, я от в цій смолі копаюся тут, так, тут теж якісь... Е, ходять якісь. І з цією планетою мені дуже пощастило, тут дуже багато ресурсів, я не знаю, я вже там, ну, я буквально п'ятнадцять хвилин покопався і куча всякої фігні познаходив. Я підозрюю, нам цього вистачить, щоб сьогодні вбити боса, тому що там, якби, на сам виклик боса потрібно трохи pixel, так, немало. Але я думаю, що цього, що я накопав, нам вже сто відсотків вистачить, так. І я би ще десь пройшовся. От бачите, тут вже біом міняється, вже якась інша фігня. Так, цей товариш, напевно, буде нас вбивати. Так. Ну все, вже не буде нас вбивати цей товариш. Якби дні його закінчилися. Тут далі магмарок, і вже зустрічаються шипи. Оці от маленькі шипи, і вони бувають висячі, як сталактити, так як сталагміти бувають. І якби їхня наявність означає, що ви вже на низькій висоті, тому що, тобто на великій глибині, тому що вони саме там зустрічаються. Так, цей чувак буде нас атакувати? Не буде. Все добре. А оцей буде. Воу, чувак! Sorry, нам треба їсти швиденько. Стімпак. Не стімпак, а Е, бандажку. Дивіться, от бачите, тут ціле родовище алмазів, наприклад. Е, ми зараз його швиденько викопаємо. Я підозрюю, що ця штука може від нас відчепиться і не буде за нами переслідувати. Там, бачу, збоку є срібло, а от під нами взагалі знаходиться платина, по-моєму. Так, срібло ми теж викопуємо, тому що воно нам потрібне для pixel. І я думаю, що ми от якраз закінчимо це родовище опрацьовувати і, по суті, повертаємось на корабель, щоб підготуватися до вбивства боса. Боса ми, напевно, будемо вбивати саме на цій, знову ж таки, планеті. Планетка мені, кстати, подобається. О, тут ще є. Але це срібло, так? Це срібло. І вгорі ще щось є. Так. Там ворожий моб. О, це платина навіть, то тим паче, це, якби, це суттєво, що я сюди повернувся. Так, оце я хочу перегородити. І так само я хочу отут перегородити. Все, чувак. Тусуйся собі там, якби нам не заважай. Не хочу я мати з тобою ніяких справ, і тим паче померти вже. Хоча pixel ми мало назбирали. Ну, це зараз проблема, тому що pixel стало важко назбирувати, тому що моби викидують дуже часто цю фігню, типу новорічну, різдвяну, з якої ми крафтимо різдвяні всякі речі, і, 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 і всякі штуки якби в грі, і якби от... Ну, і вони почали рідше викидувати pixel. І якби, я так розумію, я може помиляюся, але він все ж фігурує, що pixel стало менше, тобто викидуватися мобами. Відповідно, якби pixel зараз важко назбирувати. Так, тут знову цей смоляний біом. Я думаю, час повертатися. Повертаємося ми через оцей прекрасний читерський метод. Я не зняв, до речі, ці одяг, який ми знайшли в попередній серії. Так, гра чомусь вирішила, що вона е, хоче вилетіти, і вона це успішно зробила. Довелося перезапустити. Так, і давайте будемо розгребемо трошки інвентар наш. Зокрема, я почищу всі непотрібні мені... О, бачите, мамарок. Непотрібні мені ресурси. Так. Ой, до речі, я ще хотів спитати вас, тих, хто грає Starbound, тих моїх глядачів. Блін, я видалив пісок, мені треба цей пісок. Чи да, чи лишилася ще на планетах така штука, як, тобто чи лишилася в грі така фігня, як астероїди на планетах? Тобто, якщо ми, наприклад, чотири тисячі блоків вверх прокладемо на планеті, чи дійдемо ми до астероїдів? Бо те, що ввели астероїди додатково, я в курсі, та, це не треба мені казати, розказувати, але от чи лишили вони планетні астероїди? Бо якби хотілося б їх все-таки побачити, я їх ніколи навіть не бачив сам. Так, ми переплавимо алмази і ми поставимо в Refinery. Давайте перше ми переплавимо copper. Вау, скільки у нас всякої фігні тут є. Ну, нам, по суті, вже хіба тільки алмази треба переплавляти, всі інші речі ми можемо успішно, якби, без жодних проблем. А, ні, платину ще ми маємо переплавляти, да, платина нам ще знадобиться. Так, алмази в нас є.
М, ну і платину давайте тоді переплавимо. От, ці штуки поставимо тут. Якраз платина парна має кількість, вона у нас лишиться. Е, поремонтуємо кирочку. Пум-пум-пум-пум-пум. Це у нас срібло. Ну, нам пофіг, чим її ремонтувати. Бачите, можна кирку ремонтувати чим завгодно. Ми в цьому випадку поремонтували сріблом. Так, багато pixel ми, звісно, на цій штуці не зробимо. Так, давайте швиденько під цією прекрасною люмінесцентною синьою лампочкою поспимо, відновимо собі Х П. Відрегенимо. Скільки у нас є волокон? О, волокон у нас дуже багато. У нас з них ми можемо багато різних всяких цікавих штук зробити. Так, для дракона нам буде треба швидше за все спринт. Не знаю, чи вдасться нам легко його вбити, бо проблема в тому, що я не маю жодної нормальної далекобійної якби, зброї, а дракона бажано вбивати саме далекобійною зброєю. Е, давайте ми ще читерсько зробимо, знаєте... А, блін, нас немає вже е, блоків, щоб в разі чогось його замурувати. Ну окей, тоді ми закопаємося, якщо ми не зможемо. Відчуємо, що в нас є з ним проблеми. Так, що там ще? Ще чуть-чуть. Скільки нам треба на, на ляльку? Е, лялька, лялька для... От вона, принцеса. Для виклику дракона. Нам треба сто дерева. сто планок, верніше, дерев'яних. У нас є п'ятдесят п'ять. Планки. Так, планки тут, по-моєму, ще де планки крафтяться? От планки. три. Припустимо, п'ятнадцять. Має, має вистачити в теорії. Так. Є, от дивіться, як я вгадав, сто якраз є. Е, pixel немає. А, і матерії, і тканини. Нам треба двадцять. Тканину ми крафтимо ось тут. двадцять тканини. Так, двадцять. Крафт є. двадцять тканини. Ну і тепер лишилися тільки pixel. Ці ми забираємо. А ще раз я от знову забув, скільки треба pixel. Ще треба п'ятсот сорок п'ять. Ем, що нам переплав? Давайте подивимося, скільки, наприклад, дає... А, ми не можемо титаніум переробити. А чому не можемо? Оце фігня. Навіщо я його копав? Да. Давайте тоді срібло. Хоча срібло ми можемо все повністю переробити. Нам, якби, в принципі, воно не особливо потрібно. Так, я, за, за, до речі, затупив я з титаніумом. Ем, ну та окей, тоді ми переплавимо весь титаніум, який в нас є. І будемо з нього крафтити там доволі нормальні речі, вони гарно виглядають, мені подобається. Е, так, є вже, ще нема п'ятсот, ще зовсім трошки треба почекати. О, нові рецепти, до речі.
М, Оцю штуку, по-моєму, ми можемо вже крафтити. У нас є потрібні компоненти. Так, цього немає. У нас немає пшениці. Так, а як це? Боль-бульб і current corn. Боль-бульб, боль-бульб. Не знаю, що у нас є. О, а ні, це автомато. Current corn має бути. О, є current corn, а бульбуб, походу, немає, так? Так виглядає мені, немає. Ну окей, це не проблема. Так, все, забираємо pixel. І крафтимо. Блін, знов забуде, вона є. Тут вона є. Крафтимо принцесу. Є, скрафтили, і по суті все. Ми можемо повертатися на планету. Скільки там ще? Окей, не будемо це чекати, йдемо на планету і будемо пробувати вбивати дракона. Я говорив про те, що в мене немає нормальної зброї для дальніх атак. І це правда, в мене її немає. А її, щоб знайти, треба, тобто, щоб її отримати, треба знайти місце висадки, тобто місце приземлення тарілки літаючої або інопланетян. Я її кілька разів знаходив, але, на жаль, не в ел пі цьому. Тобто в цьому ел пі нам ще ні разу не фартило знайти цю штуку. Блін, можна було купити, до речі, турельки. Оце я, оце я не подумав. От, давайте, я навіть, я реально вернуся і куплю турельки. У мене є доволі багато pixel, ми можемо взагалі якусь класну таку штуку придумати. Мені навіть просто цікаво буде, як воно... О, куди я пішов? Як воно буде виглядати з цими турельками ще. Так, це не то. Е, чи справиться, якби от... Всі, ну, вони дуже дешеві, ці турельки. Давайте зробимо собі десять турельок. І там буде весело, насправді. Вони дуже слабенько б'ють, але все-таки це щось. А якщо їх буде багато, ми реально можемо закопатися від цього дракона. А його... Так, блін, ці штуки зараз будуть на нас нападати. Все? Ще щось? Ні. Ем... Так, блін, ау, не треба так робити, чувак. Як би їх поставити грамотно? Я думаю, що... Ай, ні-ні, не турель, мені треба турельку. Чому вона не хоче тут вставати? Скільки треба місця? От. Раз. Її треба активувати. О, чудово. Ем, чудово, чудово. Тепер ми ще так прокопаємо. І попробуємо. Так, тут замало.
Так, тут нормально. Теж нормально. Так. Буде для дракона такий маленький, а, маленька несподіванка. Я думаю, йому сподобається. Ще ми оцю турельку поставимо. Самому буде цікаво, як це буде виглядати. Так, і тут нам ці дерева будуть явно заважати. Нам би їх треба позносити. Оці всі. Оці. Ці так само. І от що мені цікаво, дивлюся на ці турельки. Оця зелена полоска біля них, вона означає їхнє здоров'я, чи вона означає якийсь заряд, можливо, ще щось таке, чи кількість боєприпасів. Так, там є погані хлопці, з якими я би не дуже хотів зараз пересікатися. Але, напевно, таки доведеться. Все. Так. Там хтось... Там хтось плаває. Окей. Тут нам треба знову очистити ділянку. І тут. Ще лишилося три турельки. Так, ще б добре, якби це ніч зараз не настала, бо я бачу, що ми зараз можемо до ночі дочекатися. Отак. І ми майже закінчили нашу мегаоперацію. Остання лишилася. Я думаю, ці турельки ми не будемо. А може ні, ми, напевно, їх деактивуємо, тому що з них випадають всякі цінні штуки. Е, так, що ще я хотів зробити? Я б хотів поки прокопати собі тут е, сховок, щоб звідси з безпечної відстані слідкувати за тим, як це все буде відбуватися. Тобто, наскільки є потужними ці турельки. Так, ну що, ставимо принцесу. Є дракон. Але, на жаль, я не бачу, скільки в нього є Х П. Ого, нічого собі він валиться.
Все? Оце все? <laughs> Я реально його вбивав набагато довше, коли перший раз це було. І це було набагато проблематичніше. Блін, та ці турельки це взагалі руліс. Окей, ми їх заберемо, тому що з них, я вже казав, випадають всякі компоненти, але це, це було дуже смішно. Я не очікував, що це так справді буде просто. Come on, їдь за мною на мої турельки. І що? А, вона, о, дракон, він верхню, бачите, копав, е, цей, копав. Він верхню пробував вбити турельку. Так, чувак, досить вже цей, досить вже мене напрягати. І вона трошки от та, це її, напевно, рівень життя, я підозрюю. Бо інший він не чіпав. Окей, що ж, я думаю, на цій планеті ми все закінчили. Вона була реально кльова. Так не падай туди. Реально кльова, кльова планета, і ми повертаємось наразі на корабель. Е, ми повертаємось на корабель. Що у нас є в інвентарі? Так, це фігню ми викидаємо. Це ми ставимо ці барвники, поки що якими я призначення, по яких я не, не розумію. Так, це трошки срібла, трошки ще є у нас титаніум оре. Так, викладемо компоненти, які ми забрали з наших турельок. Це дуже такий дешевий, до речі, метод фармити ці, ці штуки, ці компоненти. Так, і, по-моєму, тут, якщо я не помиляюся, так, тут треба тисячу pixel. Ніфіга собі. Так. Є тисячу pixel. До речі, давайте включимо цю переробку ще раз. І, по-моєму, у нас там щось плавилося, ні? Так, чувак, отут. Е, а, блін, тут. Що я туплю? От воно. Давайте ще останній. Все. Титаніум більше копати не будемо, тому що він нафіг не потрібен. Ем, і в нас є апгрейд для польоту в четвертий сектор. Все, ми апгрейднулися. В теорії зараз ми маємо побачити рецепти з Дюраселю. Та от Дюрасель бар. Вже наступні. О, тут вже такі серйозні. Серйозна зброя йде. А як цей Дюрасель крафтиться, я от забув. Чи це... Ні, він точно не добувається, він крафтиться. В цьому я переконаний. М-м. Так, це робот. Де цей Дюрасель? Чомусь не можу я його знайти. От, Дюрасель і вугілля, та, вугілля і титаніум, по суті. А, то нам нормально, що ми титаніуму накопали. А, тобто ми вже зараз можемо крафтити з Дюраселю собі всякі штуки. Давайте ще подивимося. Так, це ми не можемо скрафтити, бо в нас немає цього matter block.
І в нас вже з'явилася броня, навіть яка потребує цей мейтер-блок, мейтер-блоки ці, але, на жаль, я взагалі не знаю, де їх шукати. Так, золота броня нам не цікава поки що. З титаніуму в нас є броня. Сталева і залізна. А, я поняв, наступна броня вже буде крафтитись отут. В самому низу. Чи... А, так, я правий, от вона. Дюреселева броня. Ми вже, до речі, можемо її в теорії скрафтити. У, що це таке? Craft you capture pods here. Не знаю, треба буде попробувати. У, Skyrail Rider Blueprint ми можемо скрафтити. Теж з Дюреселю, цікаво. А, це рельси. О, ми можемо вагонетки крафтити. Оце крутяк. А, Endermophobic Jelly, це типу, нам треба вбити наступного боса, це таке буде око літаюче, яке взагалі, по-моєму, якщо ми дракона вбили з цими турельками читерськими так легко, то ми цього боса маємо взагалі дуже просто вбити, тому що я навіть з ним напрягів не отримував, ну не мав з ним напрягів, коли я його вбивав без читерських турельок. Так, це є, це в нас вже було. От, з'явилися бури. Е, але я пам'ятаю ці бури і пам'ятаю, що для них треба дуже багато pixel. Там правильно величезна кількість pixel в них потрібна. У... Якась дивна така штука. Так. Тут нічого не додалося, ні. Точно нічого не могло додатися. М, ну та й все, по суті. А ну, якщо так скрафтити щось попробувати. Теж нічого не додалося. І давайте тоді що? Давайте прилетимо в наступний сектор, якби нам чого чекати. Пального в нас має вистачити. Так, покидаємо цю прикольну планету і сектор чотири. Сектор четвертий. М. О, магма, нічого собі. Джунглі є в нас тут. О, ще джунглі. Маленькі джунглі, я би сюди полетів. Це ми і зробимо. Туру-туру-туру-тум. Давайте трошки поспимо. А, давайте скрафтимо тоді, що ж втрачати? Давайте скрафтимо дюреселеву якраз броню. А, так, я вже... А, так, все правильно, я тут був. І в нас... Та, в нас ми... Нас, напевно... Ну, ми можемо зараз в теорії виюзати все вугілля, тому що у нас факелів ще нормально є. Давайте ми скрафтимо на все, що є цього дюреселю. І подивимося, скільки коштує сама броня. А броня взагалі нічого не коштує, тільки дюресель треба. Ну, це прекрасно. Ми її скрафтимо. І заодне подивимося, скільки ми так. Ми мали п'ятдесят п'ять захисту. Скільки ми зараз матимемо?
дев'яносто захисту. Ну, це прекрасно. Взагалі, так, броню я викладу оцю скриньку, тому що без ним, може вона ще знадобиться нам потім в якомусь рецепті. Ще є п'ятдесят два дюресельки. Дюресельок. Дюрестіл. Дюрестіл. І давайте що ж, зробимо традиційно наші мечі. Тут же сто урон, Д П С сто шістдесят, нічого собі. Ну тут, звісно, вещь. Вдва, вдвічі практично більше. сімдесят шість. Це титаніум. Окей, крафтимо ці мечі. Дві штуки. Є. Ну і ці ми можемо, що у нас є, вже по суті сплавити геть. Вони нам не потрібні. Тягаю, до речі, з собою я ці віскі, не зрозуміло чому. Шкода, шкода, до речі, що луки не апгрейдяться. Взагалі. Так, а на от кирки, на, верніше, на дрелі, то я думаю, що дрелями ми займемося пізніше, тому що на дрелі справді там треба дуже багато е- pixel, там щось близько десяти тисяч треба, щоб... Я знаю, що діамантовий, скільки, та, діамантовий шість тисяч чотириста pixel потребує. Це дуже багато, ребят. Давайте, навіть нас діамантів навіть поки що не вистачає на нього, бо я думаю, що по інших у нас компонентів достатньо. Ой, ми можемо зробити вже собі оцю survival system. Тільки знову ж таки треба pixel. Ну і от, до речі, у мене, по-моєму, фігурує, що pixel. Та, на неї у мене є pixel, але це ми полетимо в наступній серії. А, перевіряти, що таке метеорити, як на них тусити. А зараз ми давайте телепортнемось на планету. Так, тут дощ у нас. Вау, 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 зі мною щось відбувається. По-моєму, це якийсь поганий дощ. О, може, це якась погана планета? Блін, це погано. Може, давайте перелетимо. Нас там достатньо, щоб, наприклад, на вулканічну. Я не хочу на вулканічну планету. А тут що є? О, давайте на снігову перелетимо. Ем, на сніговій, підозрюю, ну, сподіваюся, не буде нічого падати більше. Я чув про ці дощі, насправді, але якби ніколи з ними ще не зустрічався. Відповідно, не готовий тусити на такій планеті. Відновимо собі, тобто не відновимо, а додамо, в нас вже двічі більше Х П, ніж є завжди. Можна на себе подивитися. А, ні, не буду на себе зараз дивитися, тому що він спить. Толку на себе дивитися. Ну, ці Magic Scroll не знаю, навіщо вони потрібні. В принципі, ми можемо зняти зараз усі Wizard Robe, Magic Scroll. Але вони нам особисто особливо не мішають, тому не заважають, тому нехай буде. Так, ходжу я, до речі, чомусь з бомбою. І з кемпфайром, не зрозуміло, навіщо мені кемпфайр. Можемо його просто сплавити. Ні, хоча хай, нехай буде. Може там раптом колись та й знадобиться. Тому ми не будемо поки що чіпати. Так, практично я от долітаю і вже відрегенив собі весь все Х П.
Ну, ще чуть-чуть. Один, один пункт. І... Ну... Що зовсім трошки, все, є. Давайте на планету, сподіваюсь, на ній хоча б не буде цих, цього дощу. Вау! Чувак, привет! Це оце, оце мій житель. Це типу з моєї раси, чувак, і він мене не б'є. Кльово. Але він взагалі зі мною не взаємодіє. Комен. Ми не замерзаємо, ні? Так завиває. Прикольно, до речі, ніколи ще не, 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 не спавнився в чимось будинку. Вау, а це злодії. І в теорії ми мали б їх... Вау. Ні, нема, нема з ним особливо проблем. Так, ця штука нас лікує, по-моєму, та? Чи що вона робить? Ну, щось вона має робити, але що робить, я не в курсі. Так. Мирні чуваки, це кльово. Там бачу я платину вже. І, по суті, золото, ну там. Нормально, на цій планеті ми затусимо трошки, вона не є великою, тим паче тут є наші представники. А на цьому що ж, я буду з вами прощатися, це була така от серія, ми вже в четвертому секторі, нагадую, попереду лишився ще один бос, і далі почнеться стрімкий зліт по п'ятисекторних планетах, де там буде купу нової руди, ну і там свої приколи. Одним словом, ми це все побачимо у нас на каналі, для того, щоб не пропустити жодної серії, підписуйтеся, ставте пальці вверх і до зустрічі. Па-па.